Всередині компанії середньої великої бізнесу, хто являється вашим клієнтом і з якими стереотипами чи надуманими речами ви частіше всього стикаєтеся, що треба переубіждати?
Мгм. Ну, найчастіше те, що- про що ми говорили, коли тип реклами не відповідає запиту, да? Тобто ти хочеш медійні кампанії, а від тебе хочуть продажів, і це не працює.
Мгм.
Мгм.
Коли е, тип послуги не відповідає запиту, наприклад, е, приходять до нас клієнти, ми хочемо S M M, а якого результату ви чекаєте? Ми чекаємо е, продажів.
ес ем ем.
Ні, S M M – це не про продажі. S M M – це про довіру бренду, впізнаваність бренду тощо, але це не про продажі. Чи сприяють вони продажам? Безперечно, так. Але, ну, якщо ми хочемо міряти без, е, самі прямі продажі з е, соціальних мереж, ну там, в принципі, немає такого інструментаря для того, щоб це от напряму відслідковувати. Це дуже суб'єктивно. Ось, тобто є Google реклама, є сайт, і можна так е, прямо запускати продажі і там міряти це все. А в S M M, на жаль, це не працює.